Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами я, Назінвестор, і сьогодні з вами хочу провести чергову аналітику, розібрати риночок по класиці щопонеділка, як і завжди ми це робимо. Отже, приступимо, як завжди, з старших таймфреймів. На місячному в нас, в принципі, нічого такого цікавого не відбулося, ніяких особливих змін немає, тому переходимо одразу до тижневого таймфрейму. Що ми бачимо на тижневому? Ми ось цим походом поза минулого тижня і минулого тижня ми прийшли якраз discount, закололи і дали дуже гарний відстріл назад. І сформували зверху міні-імбаланс. І можемо для себе прогнозувати, що буде похід в цей імб, і далі похід, наприклад, там до цього великого імба вже в дискаунті або навіть, можливо, в OTE. Тобто, по факту, ось цей сценарій, який я веду ще з березня, я ось тут його ще малював і говорив, що буде похід в зону дискаунта і звідси ми вже будемо оновлювати ATH, по факту він так і справджується. Отже, далі. Денний таймфрейм. Дуже шикарно відпрацювала денка в нас за минулий тиждень. Сформований був низхідний рух. Ми зверху зняли один equal, оновили мінімум і далі дали відкат в зону OTE, зафулфілили цей мікроімбаланс. Тут чуть-чуть проторговочки і одразу зафулфілили, закрили імб знизу. Тобто, по факту, в нас зараз формується низхідний сценарій, від якого можна очікувати десь, наприклад, від там 60 тисяч, від 59, далі похід знову вниз. Отже, 4 годинка. 4 годинка, як я і казав, ми закрили імб, закололи OTE ось цим рухом, далі дали відкат, сформували злом на LTF, поторгувалися, зробили AMD-шку, от якраз по якій я заходив, я думаю, що ви бачили в Instagram або в Telegram. Сформували маніпулятивний рух вгору і далі справжній похід вниз, дистрибуцію. Також ми зараз закрили цей імбаланс, тим самим сформувавши похід в зону OTE ось цього висхідного руху. Тобто, по факту, ми зараз коливаємося між зонами. Типу, в нас на тижневому таймфреймі зараз очікується похід до імба. Було би прекрасно прийти в цей імб і далі похід вниз. На денному таймфреймі теж було би добре чуть-чуть підкоригуватися вгору, щоб далі продовжувати свій основний низхідний тренд. На 4-годинному таймфреймі в нас теж є імбаланс, до якого варто би було підійти і далі продовжити свій низхідний рух. І якраз причиною цього походу вверх буде те, що ми прийшли в зону OTE по ось цьому висхідному русі. Чи будемо ми оновлювати даний максимум на 62 700? Сумніваюся. Швидше за все, я прихильник до того, що там 59-60 в цій зоні і далі рух вниз на оновлення десь на 55-56. Тепер, що в нас каже годинка? Тут, до речі, от можна краще побачити, яка була AMD-шка. Прийшли в OTE, закрили імб на 4 годинці і на денці, дали корекцію, наформували за вихідні акумуляцію, таку зону ліквідності з обох сторін, зверху еквіли, знизу просто полка.
Постріл вгору в зону OTE вже годинного FIBO, маніпулятивна, і далі дистрибуція вниз до дискаунта, до даного імбалансу. Прекрасний RR, бачите самі. І також по годинці, що в нас очікується. Зараз можемо піднятися в 59, там в 60 в даний імбаланс, якраз і він співпадає з 4-годинним імбалансом. Тобто і на годинці, і на 4 годинці ми маємо тут однаковий імб. Тобто я би очікував для себе похід в цю зону, тут якесь підтвердження достатнє, і вже далі похід вниз, можливо, в даний імб в 56-57. Знімати ці еквіли. І якщо, зараз секунду, пропало. І якщо подивитися на 4 годинку, то якраз прийдемо теж за цими еквілами і в даний імбаланс. Ну і далі вже побачимо, від якої ситуації будемо відштовхуватись. Тут також, бачите, можливий рух чуть-чуть вгору і далі потенційно можемо піти вниз. Тому ось такий сценарій я для себе би очікував, якщо дасть, звичайно, підхід до цього імба. Сьогодні понеділок, сьогодні важливих новин немає, є завтра чуть-чуть і середа, четвер у нас важливі новини, тому якраз можемо і під ці новини піднятися в 59-60, якщо, звичайно, раніше цього не буде. Якщо не буде такого сценарію, тобто ми завжди розглядаємо два варіанти і очікуємо, який найкращий, і від того відштовхуємося. Якщо не буде даного сценарію, тобто не підійде, не дасть походу в даний імб і не буде можливості набрати собі актуальний шорт, маркетом я зараз би нічого не зажимав, то варто буде дивитися ситуацію локально, можливо, і похід буде нижчий, і після зняття даних еквілів і тесту цього імба, можливо, буде якийсь підхід в цей імб, можливо, наформує якусь зараз також полку ліквідності, можливо, буде AMD, як от в цьому випадку, і тоді вже будемо відштовхуватись від цього. Тому гарної вам торгівлі, гарного продуктивного тижня. Всіх обняв, підняв, підкинув. Всім пока.